Коли жінка закохується у одруженого чоловіка, їхні стосунки, хоч це важко назвати стосунками, завжди проходять по певному сценарію. І ми зараз поговоримо про цей сценарій. Почнемо ми з початку стосунків, можливо, навіть із знайомства. Коли ви знайомитесь на самому початку, вам здається, що це просто ідеальний чоловік. Ідеальнішого просто не знайти. Він настільки вгадує ваші бажання, що а як можна інакше? Тобто все це от той, якого я хотіла бачити все життя. Ідеальний. Причому тут дещо важливо підмітити, що він аж занадто ідеальний. Ви навіть можете побачити, що у ньому немає якихось недоліків. Він настільки ідеальний. Звісно, є недолік, як його дружина і, можливо, діти, але у всьому іншому він просто ідеальний. Він вгадує ваші бажання, у вас спільні інтереси, ви якось проживаєте спільні емоції, тобто просто ідеальний. Але по цьому сценарію завжди є але. Ви починаєте запитувати, тобто, а які ти рішення приймаєш стосовно мене? Може, ми щось збудуємо разом? Чи не проти ти щось збудувати разом? Чи готовий до такої рішучості? І знаєте, що він вам буде відповідати? Їй потрібно зачекати. От, звісно, дружина погана, дружина злодійка, вона його не любить, не цінує, але він не може чомусь піти. Чи то бо зараз діти, чи то бо грошей немає, чи ще щось. Тобто їй потрібно трішки зачекати, трішечки зачекати. От, і він обов'язково піде, тому що вона ж така ідеальна, а от дружина взагалі погана. Дружина сама гірша, вона його взагалі не розуміє, не любить, у них навіть сексу немає. Це ж як можна далі? Але він не піде, поки що він не піде. Трішки треба зачекати. Тобто ви повинні розуміти, що починаються обіцянки. І якщо на початку, коли він був просто ідеальний, це була, по суті, знаєте, така рекламна кампанія продукту, що дивись, який я є, я ідеальний. А потім починають спливати оці нюанси. І, відповідно, так, ви починаєте запитувати, а що далі? Давай ми приймемо якесь рішення, я хочу якийсь розвиток. На що вам відповідають? Все обов'язково буде, в мене сама гірша дружина, я не можу з нею жити, я обов'язково до тебе вернуся, ти така ідеальна, з тобою я розквітаю, а от дружина, от вона терорист. Тобто у словах чоловіка прослідковується, знаєте, такий певний образ, з його слів, звісно, що та дружина взагалі його не любить, не цінує, і у них взагалі нічого спільного немає, просто живуть. Але чомусь, хоч йому погано, він від неї піти не може. Чомусь. Незрозуміло чому. Хоча він буде розповідати там гроші, діти, тому подібне, і обов'язково це все вирішить і піде. І що саме неприємне, це те, що ви починаєте звикати до цих обіцянок.
Він обіцяє щодня, він обіцяє щомісяця, може обіцяти навіть роками. Але у всього є терпець. І, скоріш за все, ваш терпець також може закінчитись. І ви починаєте ставити чоловіка перед вибором. Що давай все ж таки, ти скільки вже обіцяєш, що підеш від цієї своєї дружини, адже вона така погана. Давай, все, йди до мене. Але що каже чоловік? І починається злість, агресія, образи, ревнощі. І він наче йде від вас, і наче вертається до вас. Тобто взагалі не зрозуміло, що з чоловіком робиться. Більше того, я вам скажу, що ця людина починає вас вганяти в стан певної емоційної невизначеності, коли ви не розумієте, а що буде завтра, чи правильно я все роблю, чи правильно я відчуваю, чи правильні в мене вчинки, і чи взагалі я сама правильна. І тут деякі чоловіки, до речі, можуть нав'язати почуття провини, що дивись, я для тебе так стараюсь, я обов'язково піду від дружини, але я для тебе вже стільки всього зробив, а ти мене не цінуєш. От і як я можу до тебе йти, якщо ти мене не цінуєш? Але ви повинні розуміти, неважливо, що цей чоловік говорить, важливо насправді ті його вчинки. Якщо він не пішов від дружини, якщо він не готовий йти від дружини, то, скоріш за все, він і не готовий з вами будувати стосунки. Але ви повинні зробити один дуже важливий висновок, що якби людина хотіла, людина би зробила. І, мабуть, уже давно, якби хотіла. А тому, знову ж таки, ставити питання ребром, так чи ні? І обов'язково завжди вибирати себе і вибирати свій комфорт. Не людину, не чекати, а вибирати себе і свій комфорт.